Набір запобіжників з магазину «Аврора» лише за сорок гривень перевіряємо на якість. Ще й за ці гроші поклали контрольку індикатор. Дешевеньке, хріновеньке, але краще, ніж нічого. До того ж працює і світить достатньо яскраво. Окей, починаємо з запобіжника на три ампера. дванадцять з половиною вольт для початку два ампера. два ампера запобіжник витримує. Тепер більше. три ампера. Те, на що розрахований запобіжник, як бачите, все працює, запобіжник не згорає. Давайте чотири ампера. Друзі, чотири ампера запобіжник на три ампера витримує без питань. п'ять ампер. І п'ять ампер він не згорає. шість ампер. <laughs> шість ампер також не згорає. сім ампер. Без питань. вісім ампер. Ну і давайте дев'ять ампер, це вже в три рази більше. дев'ять ампер. Без питань. десять ампер. Без питань. одинадцять ампер. дванадцять ампер. І це в чотири рази більше. Друзі, мій пристрій більше ніж сто п'ятдесят ват видати не може. А ну-ка розказуйте, який сенс перевіряти решту запобіжників, якщо запобіжник на три ампера витримує струм в чотири рази більше. Якщо чесно, я думав, хоч з запобіжниками в Аврорі буде все гаразд. Ну де там і як можна накосячити? Ладно, спробуємо ще на п'ять ампер. Підписуйтесь на мій канал, тому що такий контент тільки в мене. чотири ампера виставив, дивимось. Ясне діло, чотири ампера все працює. Номінальні п'ять ампер, без питань. шість ампер, сім ампер, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Друзі, насправді це ніхріна не смішно. Запобіжник витримує струм в три-чотири рази більше, ніж заявляють. Це однозначно пожежа в автомобілі. У той самий час беру запобіжник здорової людини на сім з половиною ампер. Виставив струм сім ампер, запуск. сім ампер тримає. Тепер вісім ампер. вісім ампер тримає. дев'ять ампер тримає. десять ампер. десять ампер вже згорів. От така херня, малята. Лайк, підписка. Дякую за перегляд.